Австрійські експерти, що з ініціативи Мінінфраструктури аналізують ремонт доріг Київщини, вже побували з перевіркою в області. Нагадаю, з осені схожі експертні групи працюватимуть по всій Україні. Вони мають контролювати якість ремонту доріг, і від їх рекомендацій у майбутньому залежатиме доля ямкових ремонтів. Василина Думан поспілкувалася з австрійськими фахівцями, які вже мають перші враження.
Якість ремонту українських доріг досліджуватимуть незалежні експерти. Почали з Київської області, тут це робитиме австрійська фірма. Окрім іншого, фахівці мають дослідити технологію ямкового ремонту. З поїздками по дорогах Київщини уже закінчили. Джеймс Меттьюс і Олексій Мельник оглянули ремонт у двадцяти місцях. Аналізували і якість ремонту, і стан дороги загалом. Меттьюс приїхав конкретно на цей проект з австрійського офісу компанії. Розповідає про свої враження.
Ямковий ремонт виконується у Великій Британії, у Німеччині, в Австрії, в Італії, Франції. Але у Європі, звичайно, цей вид ремонту не настільки активний. Дорога не вся вкрита ямковим ремонтом.
Висновки після огляду: ямковий ремонт у Київській області роблять більш-менш якісно, але є дороги, де він уже недоцільний. У Укравтодорі кажуть, якщо вибоїни не латати, доріг не стане взагалі. Левову частку дорожнього покриття не ремонтували десятки років.
Коштів не вистачає на виконання <clears throat> капітальних ремонтів і поточних середніх не на одно, не на один кілометр, державний бюджет не передбачає. Тобто покриття старіє. Це так само, як одяг або ще щось. Ми ж не можемо його носити тридцять років, не маючи ні одної дірочки. Ми її зашиваємо, тому що у нас не вистачає коштів купити новий піджачок.
У Міністерстві інфраструктури підтверджують, грошей дійсно нема. Але лише ямковий ремонт – це викинути на вітер ті, що є.
Можливо, треба робити в два-три рази менше по об'єму, але робити якісно, і тоді ці роботи будуть е, триматись три роки.
Огляд доріг – це лише один з етапів. Ще передадуть в лабораторію на аналіз асфальт. Експерти також хочуть побувати безпосередньо на ремонті, а зараз працюють над звітом. Його оприлюднять наприкінці липня. Про саму фірму розповів міністр Андрій Пивоварський. Це українське представництво австрійської компанії ай сі Консулентен. Її обирали із семи фірм, що відгукнулися на пропозицію міністерства.
Подивилися, у кого є вже представництво або досвід в Україні. Ми подивилися на те, хто аналогічну роботу робив у пострадянських країнах, для того, щоб у них був досвід і розуміння, що таке ямкові ремонти.
Роботу австрійців оплачують коштом громадської ініціативи «Моя дорога». Там зібрали на проект благодійні пожертви. Це двадцять дві тисячі гривень. Василина Думан, Людмила Панасюк, Андрій Радченко, Валентина Бречко. Новини на Першому.